Добрий день, шановні учні! Тема сьогоднішнього заняття уроку загальнення і систематизації знань становлення козацтва 16 першої половини 17 століття. Мета повторити та узагальнити вивчений матеріал. Сьогодні ви згадаєте основні події даної теми. Терміни. Попрацюєте з картами та історичними портретами. Наприкінці 15 століття на українських землях виникає козацтво. Явище, що стало яскравою сторінкою історії нашої країни. Мужній хоробрий козак став символом України, її довготривалої боротьби за створення власної держави. На півдні України у 16-17 столітті існувало так зване Дике Поле територія, не заселена Це був великий масив вільних земель, що фактично не належав жодній державі. Природні умови Дикого поля. Були дуже сприятливими для життя і ведення господарства. Там водилися багато диких звірів, дикі кабани, дикі коні, зуби, дикі кози, птиці. У річках водилося багато риб. В дике поле тікало багато селян, які потерпали від нещадної експлуатації панів. З часом в дике поле почали вирушати ватаги уходників, міщани, селяни. Бояри для того, щоб займатися степовими промислами: мисливством, рибальством, джільництвом. Освоєння Дикого поля викликало протистояння з боку татар, які мали свої кочові стібища на півдні Дикого поля. Між уходниками і татарами часто виникало збройне протистояння. Згодом, татари почали здійснювати набіги на південь Київського. І братславського воєводства, оскільки держава не могла у повній мірі захистити місцеве населення від набігів, тому люди вимушені були самостійно чинити опір татарам. З часом уходники, які вирушали до Дикого поля, здійснювали походи проти татар або захищали від них власні оселі, почали називати козаками. З кінця 15 століття набіги татар. На українські землі стало регулярним. Щоб утриматись в дикому полі, козаки почали будувати дерев'яні поселення, городки, острови, стани. З кінця 16 століття поселення почали обносити дерев'яними укріпленнями, частоколом засіками. Поступово за ними закріпилася назва Січ. Перші Січі виникли в Дніпровському назів'я. Землях, розташованих з обох боків Дніпра за його порогами. Згодом козаки поступово освоїли Великий Луг, історична назва місцевості велетенських річкових плавнів, що існували на лівому березі Дніпра між річками Дніпро та Конка, плавні, зарослі листяним лісом, очеретом і рогозом мали площу понад 400 кілометрів квадратних. Вся ця місцевість належала Запорізькій Січі. Великий Луг був затоплений водами Каховського водосховища в 1955-1957 роках за винятком деяких ділянок. Також козаки оселялися на Запоріжжі, землі в нижній течії Дніпра на південь від Дніпровських порогів у 16 столітті. Кількість козацтва в складі населення України поступово збільшувалася. Козацтво перетворювалося на окремий стан, поширювалося по козачі перехід представників різних верств українського суспільства до козацтва і його перетворення на окремий стан. Ще в 90-х роках 15-го століття згадуються люди, які на Дніпрі стояли і повідомляли Черкаси про наближення. Та-та сі терміни та поняття. Січ являла собою фортецю Природнє укріплення було підсилено в 10 13-метровим валом і ровом. Вал зміцнював частокіл з баштами, де містилися бійниці. Всередині фортеці був майдан з православною церквою. Навколо церкви стояли великі видовжені будинки, Курені, де жили січовики, а також оселі старши, канцелярії. Трохи далі склади, арсенали, ремісничі майстерні, торгові лавки. Пригадайте, про кого йде мова? Під його керівництвом на острові Мала Хортиця було збудовано замок Городок, який вважається попередником Запорізької Січі, організував походи проти татар, взяв приступ у Мочаки та фортецю Іслам кермень В 1563 році, під час походу до Молдавії, потрапив у полон і був відправлений до Стамбула. Звісно, мова йде про князя Дмитра Вишневецького байду, одного з перших відомих предводителів козаків. На чолі всієї січі стояв головний або кошовий отаман. Він керував не сам, а за допомогою штабу, який складався з писаря, судді, осавула й інших. Пригадайте. Чи правильним є твердження істориків, що Запорізька Січ була демократичною республікою? Так адже усі посади були виборні. Вибори відбувалися на козацькій раді раз на рік. Як правило, велику козацьку раду збирали на православне свято Покрову жовтні. Проте зібрати раду та провести вибори могли й позачергово у разі війни чи інших особливих подій. Співвіднесіть терміни та поняття. Особливу роль в житті козацтва відігравали козацькі клейноди, відзнаки і атрибути влади козацької старшини. До клейнодів традиційно належали корогва, праб, булава, бунчуг, пернач, гербова печатка, летаври. Які з наведених пам'яток належать до козацьких клейнодів. Корова Пернач булава. Велике князівство Литовське, а після об'єднання з Польщею з 1569 року Річ Посполита гостро потребували військової сили для захисту кордонів і воїн із сусідами. Тому доволі швидко кола цих держав. Звернули увагу на козацтво і намагалися його залучити до своєї військової системи. Тих, хто не потрапив до реєстру, називали нереєстровими або виписчиками. Офіційно вони титулувалися як Військо Запорозьке або Військо Низове. За картою визначте територію розселення реєстрового та нереєстрового козацтва. Боротьба козацтва за свої права наприкінці 16 століття вилилася у збройне протистояння з великими магнатами і державною владою. Першим повстанням був виступ козаків на чолі з Криштофом Косинським у лютому 1591 року. Однак, 23 січня 1593 року у битві біля села П'ятка, нині Житомирська область, повсталі зазнали поразку. 1594 році Семерин Наливайко на чолі козаків розпочав воєнні дії. Помічниками були уславлені Січови Керманичі, Матвій Шах, Криштов Кремський, Григорій Лобода та інші. Козацьке військо переправилося через Дніпро і зупинилося в урочищі Солониця біля міста Лубни на Полтавщині. Проте нестача припасів. І незгода в середовищі повсталих зруйнували єдність козаків і призвела до їх поразки. За картою визначте райони повстань Криштофа Косинського та Семерина Наливайка. Після цих подій у Речі Посполитій вирішили, що козацтво державі не потрібне. Тим більше, що зовнішніх війн тоді не було, натомість шлях та й особливо магнати намагалися здобути землю на східному поділі, Київщині та Лівобережжі. Козацтво було перешкодою їхнім прагненням. Проте на початку XVII століття Річ Посполита розпочала серію війн, і козацтво було тією військовою силою якої потребувала держава. Завдяки походам на чолі з Гаврилом Крутневичем Самілом Кішкою з козаків було знято заборону. Найважливішим напрямом козацької військової активності був захист південного кордону і походи проти Османської імперії і її васалів Кримського ханства і Бучацької орди. Покажіть на карті морські походи козаків. Одним з успішних козацьких лідерів першої третини 17 століття був Петро Коношевич Сагайдачний. Як гетьман Петро Коношевич Сагайдачний вперше відзначився в успішному поході. 1616 року на кафу. У кафі було звільнено кілька тисяч бранців. Воєнним успіхам сприяли нововведення Петра Сагайдачного в тактиці ведення бою, оновлення артилерії і озброєння козацької піхоти. Найбільшу славу Петро Сагайдачний здобув під час Готинської війни 1620-1621 років. У 1620 році Султан і Король відрядили свої війська до Молдови, аби підтримати на престолі кожен свого ставленника. На Січі вирішили виступити на захист Речі Посполитої. Фактично, козаки врятували Річ Посполиту від катастрофи і захистили рідні землі. Проте чимало вояків загинуло чи померло від поранень. Петро конашевець Сагайдачний. Також отримав тяжке поранення, внаслідок якого помер 20 квітня 1622 року у Києві. Завдяки діяльності Петра Сагайдачного козацтво виразніше виявило свою роль як захисника інтересів українського народу. Умови Хотинської угоди були не на користь Речі Посполитої. Поміркуйте, чиї інтереси не було враховані. Звісно, що українського козацтва заслуги козацтва в хотинській війні давали запорожцям підстави очікувати розширення реєстру відновлення прав православ'я. за мирним договором з Османською імперією Річ Посполита гарантувала припинення козацьких походів і спалення Запорізького флоту. Щодо реєстру він мав обмежитись лише трьома тисячами осіб. Розміщення ж на українських землях, особливо в зоні мешкання козаків, кварцяного війська, ще більше посилувало невдоволення діями влади. Останньою краплею терпіння козаків стало дедалі більше поширення влади. Саме польської католицької шляхти на ті землі, які козацтво сприймало як такі, які воно заселило і захистило зброєю. поступово ліквідовувалися свобода. У 1625 році відбулось повстання на чолі з Марком Жмайл у битві біля Коруківського озера. Повстанці перемогли. Куруківська угода. Дала змогу підтвердити існування саме реєстрової частини війська Запорізького. Водночас, після Куруківської угоди зросло негативне ставлення до Влади Речі Посполитої, так званих виписчиків, козаків, що опинилися поза реєстром. Проте на деякий час конфлікт було припинено. У березні 1630 року. Повстання на чолі з Тарасом Федоровичем Трясилом швидко охопили Полтавщину та значну частину Лівобережжя. Козаки підійшли до Переяслава. Центральною подією протистояння козаків з польськими військами була Тарасова ніч, коли невеликий загін повстанців знищив золоту роту добірне шляхетське формування, що охороняло штаб Конець Польська. Зазнавши значних втрат, коронель гетьман змушений був піти на переговори. Козацько-старшинська верхівка уклала компромісну угоду, суд якої полягала у збереженні основних вимог Куруківської угоди та в збільшенні реєстру до 8 тисяч осіб. У травні в 1635 році Станіслав Конець Польський вирушив в Україну. Щоб вибрати місце для фортеці, щоб ізолювати Січ від України. Будівництво розпочали біля Кодацького порогу. Козаки вирішили знищити фортецю. На чолі загону став гетьман Іван Сулейман. Козаки знищили фортецю, але зрадники схопилися в Він був страчений за наказом польського короля. 1637 році спалахнуло нове козацьке повстання, яке за своїм масштабом і гостротою перевершувало всі попередні. Повстання розпочали козаки-випищики, гетьманом повстанців обрали Павла Бута Павлюка. У грудні 1637 року 10 тисяч повстанців зустрілися біля села Кументі, тепер Черкаська область, з п'ятнадцяти тисячною королівською. Армією. Кривавий бій не приніс повної перемоги ні повстанцям, ні урядовим військам. Навесні 1638 року козаки знову активізують свою боротьбу. Спочатку повстання очолює як і потім Дмитро Гуня та сили були нерівними. В цілому поразка повстання позначилась і на результатах боротьби козаків за свої права. Поразки повстанців призвели до істотних обмежень козацьких прав. У грудні 1638 році Навальному сеймі було затверджено ординацію війська Запорізького. Територія проживання козаків звужувалась, було відбудовано козацьку фортецю, форпост Речі Посполитої проти козацтва. Доступ на Січ був значно обмежений. У наслідок поразки козацьких повстань та обмеження прав запорожців за прийнятою ординацією, активність козацтва на деякий час зменшилась. Покажіть на карті місця основних битв повстань. Віднесіть імена діячів з їх портретами. Незважаючи на поразки, козацько-селянські повстання. Відіграли значну роль в історії України, ось тільки гальмували процеси ополячення та окатоличення, зменшували тиск феодального гніту, підвищували престиж та авторитет козацтва, сприяли накопиченню досвіду боротьби, служили прикладом для майбутніх поколінь борців за визволення українського народу. Дякую за увагу до наступних зустрічей.